Перерви у професійний футбол хоче повернутися Олег Гарас. Він свою кар'єру починав у футбольному клубі «Львів». А найуспішніша сторінка в його біографії пов'язана із московським «Локомотивом», в якому він грав під керівництвом Юрія Сьоміна. Проявити себе ще гучніше Гарасу завадили проблеми зі здоров'ям. Через болі у спині він був змушений покинути футбол у двадцять шість років. Зараз у Львові він виконує роботу граючого тренера.
Поки що завчасно говорити ще про моє повернення, принаймні як в якості гравця, тому що в мене є серйозні проблеми зі спиною, власне, за яких я і закінчив свою футбольну кар'єру. Тому на даний момент я тренуюсь з командою, але час покаже, наскільки, як, як відреагує спина на ці навантаження. Тому поки що говорити, принаймні в якості гравця, ще зарано.
Олег Гарас форму підтримував у матчах першості області. На цьому рівні, за словами нападника, особливих проблем зі здоров'ям у нього не було.
Ні, ну це зовсім інший рівень, все-таки це аматорський футбол, і тут я грав більше для себе, це все-таки інші навантаження, і я би не став це порівнювати з професійним футболом.
У першому таймі разом із Гарасом на вістрі атаки Львова грав добре відомий уболівальникам Павло Онисько. Цей нападник також пограв у командах елітного дивізіону, а останнім його клубом була тернопільська «Нива».
Я вже дві неділі був на зборах в Кримтеплиці. Просто там ніякого такого не було, нічого конкретного, ніхто нічого не, ну, не розмовляв зі мною. І тим більше передзвонили мені з Ф К Львова головний тренер Жорочак Володимир Олексійович. Я вирішив, що краще приїхати додому, де на тебе розраховують, де тебе чекають. І, тому, скажімо так, рівень підготовки такий, ну, в процесі все йде. Зараз, в принципі, у нас якби заїзд, якби такий перший збір починається. Тому що все попереду ще є майже два місяці, то я думаю, що до чемпіонату ми підійдемо в бойовій формі.
Перший навчально-тренувальний збір Львів проводить у Винниках. Там городяни займатимуться до шістнадцятого лютого. У планах керівництва клубу ще два збори – другий на Закарпатті, а третій в Криму.